Добрий вечір, колеги, друзі, співвітчизники. В першу чергу хочу приєднатися до моїх колег, подякувати вам за вашу жертовність, за ваш надзвичайний надлюдський вклад в нашу спільну перемогу, вам і вашим родинам за їхнє надзвичайне терпіння і незламну віру. Дякую. Так, я з Геннадієм хочу представити вам новий напрямок в «Razom», дуже, дуже новий. Це авто для кейс-еваку, для найнедоступніших, найтяжчих ділянок фронту. І так як це новий проект, основна мета цієї презентації... Я ж не знаю, як тут клацати. Це треба. Основна мета цієї... Прекрасно. Основна мета цієї презентації – це насправді зібрати ваші... Це останній слайд. Так. Це зібрати ваші відгуки про те, чи правильно ми підходимо до вибору авто, чи вони вам необхідні, на які характеристики звертати увагу, і взагалі будь-який фідбек, відгук, який ви можете нам надати. Що, як я сказала, задача, власне, цього проекту, цих авто – це діставатися на найскладніші ділянки фронту, перше, і захистити поранених та медиків. Відповідно, два основних критерії, які ми керуємося, коли вибираємо моделі авто, це високопрохідність і це броня. Не всіх авто можна поєднувати і те, і те. Тому по високопрохідності ми вибрали унімоги, це вони використовувалися, ну ви краще знаєте, в НАТО, і вони дуже потужні по прохідності. Тобто, коли це замилені болотяні місцевості з високим нахилом і тому подібне. Тому, наскільки ми почули від медиків, добровольців, ця модель найкраща. І друге – це броня. По броні, тобто це так виглядають унімоги. Ми їх зараз очікуємо 5 штук в вересні. І І другий тип авто по броні, який ми вибрали, це Toyota Land Cruiser 200 з бронею VR7. Дві таких броні вдалося доставити вже ПДМШ, тому Геннадій тут мене перехопить. От. Тому це наша стратегія. Таких Toyota зараз є 4 в наявності, тому ми намагаємося їх закупити найближчим часом. І трошки про історію, звідки взагалі почався цей проект десь в кінці, напевно, осені, так, 2022 року. Спілкуюся я з Геннадієм, а разом підтримувало ПДМШ з усіх команд, як і медициною, так і медобладнанням, так і коштами для поточної операційної діяльності. Ми запитуємо Геннадію, що зараз пріоритетно для ПДМШ. І Геннадій говорить, потрібний броньований мобільний шпиталь. В нас, ми такий знайшли, в Україні є такий саморобний, ми вже дали йому назву «Ковчег». Він коштує близько 200 тисяч доларів. Ну, ми сидимо разом, що робити? Треба збирати на це кошти. Зібрали ми кошти і такі думаємо, ну все, через 2 тижні, через тиждень-два вже будуть у нас спасені, життя спасемо. Але не так сталося, не пройшов випробування цей ковчег. <laughs> Так. Гроші зібрали і почали працювати. Спочатку Геннадій сам шукав альтернативи. Цей процес насправді закінчився тільки зараз, цього місяця. Знайшли оці дві броньованих Тойоти. Але коли складно, тоді разом думає, окей, значить, ми повинні включатися, тому що інші фонди це не можуть зробити. Якщо це навіть складно зробити ПДМШ і знайти, значить, нам потрібно підключатися не тільки грошима. Тому десь в квітні цього року ми почали активно шукати, говорити з виробниками, де і як це можна закупити. І, ну, звичайно, купа інших питань виникають, ліцензії отримувати, це займає час і тому подібне. Про це ми не будемо говорити, тому що це наша робота. Тому я передаю слово Геннадію розказати ваш досвід, чому ці авто важливі.